Так, диригент сказав, що все треба покласти інструменти. Дякую, дітки. Діти, білочка, ви почули, що білочка сказала? Послухайте ще раз, що сказала білочка?
Дякую.
Дуже вам, дуже вам подякувала білочка, але це ще не все.
Дякую.
Присідаємо на нашій лісовій галявині. Пропонує ще нам, білочка ще щось нам пропонує.
Що пропонуєш, білочка?
Що?
Білочка нам пропонує допомогти їй в заготівлі е, плодів на зиму.
Мене голої.
Діточки, увага! Ми зараз будемо допоможемо білочці заготувати на зиму їжу. Допоможемо?
Так.
Отже, ми зараз за допомогою
Може, то не всі будуть брати участь, тільки, тільки най, найпрацьовитіші.
нас дітки всі працьовиті.
Всі діти працьовиті.
Отже, хто хоче, хто хоче першим спробувати? Давай, Максимко, Максимко. Максимко, сідає тут.
Я.
Сідає. Так, наступ біля Максимка буде Єва. Ходи, Єва.
І я, і я, я тоже, я тоже.
Єва хоче. Зараз, секундочку.
Я тоже хочу.
Присідай.
Я тоже хочу.
Єва йде сюди до мене.
Я теж хочу.
Ми зараз будемо з одного берега перетягувати в інший.
Я тоже хочу. Я тоже. І я хочу. Я теж.
Всі спробуємо. Так, ну ходи, Марчику.
Я тоже хочу. Я. І я хочу.
Ангелінка, по черзі, не всі. Зразу ми будемо. Так, тримай. А ти будеш тягнути до себе в мірку їжу. Добре? Отже, по одному яблучку ми заставляємо в корзиночку і переправляємо в іншу корзиночку. Домовились? На старт. Куди? Нечесно. На старт. Увага! А ви підтримуєте. Марш! Почали. Акуратно треба тягнути, щоб ти не викидала продуктів, не голи.
Давай, давай.
Воно не Ну ти ж попусти їй шнурочок. Давай, Ангелінка.
То я буду.
Забирай назад корзиночку. Молодець. Наступне. Тяни до себе. Ти не дивись на інших, ти пильнуй свою команду. Так, ще одне в нас залишилося. Тяни, Ангелінка. Переправили, ми вже назбирали продуктів для білочки. Ставимо. Ну, ще один хтось зробить. Яблуко сідай. Ні, ні, не всі, не всі зразу. Тихенько, я беру. Я... Добре, сідайте тут, будеш туди відправляти. Так, хто в нас ще? Ну, сідай тут. Давай, ти туди, а Юля сюди. Сідай. Ну, все, Кузьміка виберу. Так. Так.
Яблуко в мене нема.
Зрозуміли?
То в мене яблуко.
Так. Кладемо. До себе. Повертай, повертай. Тяни до себе, тяни. Не спи. Швиденько, швиденько, бо Владиславчик купами вкрутить. Швидко. Швидко, швидко, Юля, до себе, швиденько. Тяни, тяни, тяни. Владиславчику не тяни свою. Загубив яблучко. Тяни. О, розв'язав, так. Розв'язали. Забирай. Молодці! Бачите, скільки ми заготівлі зробили на зиму. Ми з вами в групі ще продовжимо грати у цю гру. Добре?
Наша мандрівка нам підказує, що вже пора повертатися у садочок, правда? Бачите, є зворотній, зворотній. Ми нам треба вже тепер від білочки. Але поки я роздивлялася карту мандрівника, мені білочка і їжачок щось нашепотіли. Знаєте вони що нашепотіли мені? Вони нас кличуть, діти, до чудового Ой, ось тут, так. До чудового чарівного гриба. Вони тут в лісі мандрували. Так, якийсь це не справжній гриб. Це гриб чарівник. А що ж там за грибом їжачок і білочка? Який же сюрприз нам придумали?
Бачите, погладили грибочка.
Так.
І грибочок став, вам дав подаруночки.
А ну давай.
Ану глянемо, що в нас тут за спинкою грибочка. О, яка краса в нас осіння, бачите? Що тут є, скажіть, діточки?
Грибочки, яблучка, листочки, калиночка.
Ще що є? Ще що? Ми заберемо це все, нам звірі дали, ми заберемо це в групу і будемо гостити. Обов'язково це їстівні грибочки.
Це подарунки, діти лісу для вас, що ви такі були активні, що ви такі були в нас розумні і що ви були такі працьовиті.
Тримай. Так, бери, куди я дам?
Прошу, беремо по корзиночці, так, і стаємо сюди, будемо йти в садочок.
Я кожному дам.
А волки холодні.
Бо я в лісі трішечки змерзла.
Всі мають дари лісу. Всі отримали дари лісу. Що потрібно сказати нашим звіряткам? А давайте ще, а може ми запросимо наших звіряток і калинку на гостинці до нас в групу? І будемо разом гоститися? Запросимо? Забираємо звірів до нас в садочок на гостину? Дуже гарно. А тепер стаємо всі один за одним і вирушаємо в наш садочок. Стаємо, Єва, Єва, за мною стаємо. Повертаємося у садочок.
Ось нас і зустріла наша лялька-персона, яка дала нам цю чарівну карту, з якою ми вирушали в нашу мандрівку. Що потрібно зробити? Е... Що ми скажемо ляльці за нашу карту і подорож?
Я. Я.
Дякую. Ще скажемо, що ми були чемні, слухняні, в лісі поприбирали все сміття. І наступний раз, діточки, ми знову будемо у ляльки персони просити путівника, або, але вже підемо до лісу з батьками, правда, діти? Так? Бо самим діткам не можна ходити до лісу. Підемо з ким? А може зі мною або з Олею Юріївною ще раз підемо. Вам сподобалася сьогоднішня подорож?
Я вам дещо сказати хочу.
Потім.
А ми їздили колись в ліс, і коли їхали додому, ми, ми прибирали.
Молодці, молодці. В лісі прибрали за собою. Бачите, ми теж прибрали все, що ми насмітили, можливо, і не смітили, ми допомогли їжачку прибрати. Діти, наше музичне заняття, поєднане музика і фізкультура, сьогодні підійшло до кінця. Діти, вам сподобалося заняття?
Так.
Наша подорож?
Добігла кінця.
Шановні, на... Шановні наші гості, ось і закінчилася наша мандрівка до осіннього лісу у пошуках казки. Питаємося. А вам було цікаво?
Так.
Дуже надзвичайно.
А тепер моє питання, а які емоції у вас викликало наше заняття?
Дуже позитивні. Дітки молодці. Особливо оркестр, білочка.
Скажіть, а які ще будуть побажання до нас?
Взяти нас до
Взяти до лісу. Прошу, стаємо до спільної фотографії. То стаємо до спільної фотографії. Дідушки,
Продовжувати.